Усіх вітаю на каналі Деніс Френдлі. Сьогодні, зараз, після Креско, ми реагуємо з вами на Raffaello. Ще не реагували, тому є нагода прореагувати від 0 до 10. А то що не пише, що це? А, все воно пише, поки не все не розсипаєш. Я хотів прочитати вам, та? Так, це не по-нашому. Угу. А що, взагалі нема по-нашому, бачите? Немає. Добре. Поїхали, коротше, просто буде заставка. Ну, просто одна назва і все. Все, поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на цукерки кокосові Raffaello, Ело, Ело. Давайте реагувати. Лишимо одну-дві, напевно, на YouTube Short і на цьому все. Я перше так переївся Креско, чи Креско, не знаю, як правильно. Що я вже не можу, але попробую. Так. Так. Давайте відкриваємо одну. Нас, ні, 1, 2, 3, 4, 5. Може дві на YouTube Short, а може лише одна. Поїхали. Ось так як Raffaello, хотів сказати Креско. Ні, Raffaello, кокосо. Поїхали. Дуже смачно. Там один горішок. Дуже смачно. Хай буде 10 балів. Реально смачно, 10. Зараз ми прореагуємо все окремо. Горішки, крем, кокосова стружка. Поїхали. Так, розділяємо на половину. Так. Так, перший нам попався горішок. Оближем. Це фундук. Поїхали з горішка. Ну. Горішок 10 балів. Не дуже. Тепер кокосова стружка. Ну. Поїхали. Ну. Кокосова стружка 8 балів. Таке. Добре. Крем. Крем 10. Крем десятка. Оця штука. Поїхали. Угу. 8 балів. Все, доїдаємо.
Мені найбільше крем сподобався. Це, походу, теж від Ферреро, так? Не пише. Я ще пам'ятаю їхню музику з реклами. Тан та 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 тан та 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 там та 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 там пам пам па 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 пам па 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 пам пам парара, пам па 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 пам. <laughs> Ну і так далі. А ну попробуємо посвистіти. Ну, дощ получилось. Добре, їмо наступне. Raffaello смачніше, ніж Криско. Це понятно. Поїхали. Ось таке. Дивіться, класне. Сьогодні було мами іменинне. Ну, свято. Купили. Так, Криско. Смачно. О! Так, друзі. Беру останнє. Одне лише на YouTube Short. Все. Більше не треба. Може лопну? Ну, давайте лопнем. Ану. А, не вийшло. Добре. Не вийшло лопнути. Поїхали. Останнє. Я би хотів з молоком попробувати, дійсно. Є ідея для наступного Raffaello. Якщо ще куплять Raffaello, попробуємо з молоком. Сьогодні пробувати не буду, чищаємо. Так, аби була нагода ще раз попробувати, бо тато точно ще десь купить. То тато купував, ну ми двоє, типу, та. Ще буде десь нагода, що подарять, треба буде попробувати. То вже з молоком. Знаєте, що буде наступне, коли купимо Raffaello? З молоком, так. Тут фундук і начинка. Тупо 10, 10 балів, 10 із 10.
Ой, було смачно. Все, мої друзі дорогі. Чекайте, знов забилося. Було дуже смачно. Коротше, друзі, на цьому все. Ми з'їли з вами, схом'ячили. Раз, два, три, чотири. Чотири штук. П'ятий на YouTube Short. Тому на цьому все. Якщо вам сподобались цукерки Raffaello, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, зробіть на кінець кнопочку підписатися, зробити на кнопочку "Ви підписалися". Зробіть цю кнопочку, станьте моїм підписником. А з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд, всім гарної ночі, всім пока. Побачимось. Ой. Класне Raffaello, ну просто супер. Ну просто лайк. Все, друзі, пока.